Я Андрій Матвійчук, я зараз на конференції P M Day, що проходить у Lviv. Я практично був на всіх конференціях, от можу сказати, що дуже розвинулася за останні роки. От, цього разу дуже цікаво було, цікаві доповідачі. Е, зі свого такого погляду м, м, хотілося б по-, е, попросити в організаторів, щоб вони, е, якимось чином, можливо, розбивали на якісь більші теми. Тобто там до обіда у пі ем-практиках якась одна тема на, і відповідно дві-три доповіді підряд на одну і ту саму тему було б, е, трошки цікавіше, бо деколи такі, е, такий, е, дисонанс буває, тут сидиш одна доповідь, друга, третя, і вони такі всі, усі в різних сферах. От, в загальному цікаво, дуже гарне місце, е, для проведення нарешті з-, знайшлося, так що я сподіваюся, що буду і на наступ-, наступного року, ну, а ще й осінню цього року, що відвідаю.